Два нові ножові напади палестинців на ізраїльтян у Хевроні, що на західному березі Йордану. В обох випадках поліція нападників застрелила. Один з палестинців встиг поранити в голову ізраїльського вояка. З початку жовтня, відколи триває останнє загострення конфлікту, ізраїльські силовики застрелили принаймні шістдесят одного палестинця. Жертвами нападів з боку палестинців стало одинадцять ізраїльтян. У Єрусалимі напередодні поховали чоловіка, що помер від поранень, отриманих під час нападу палестинців на пасажирів міського автобуса два тижні тому. Тим часом палестинський президент Махмуд Аббас у Женеві взяв участь у засіданні Ради ООН з прав людини, де закликав Раду безпеки ООН встановити спеціальний режим міжнародного захисту палестинського народу.
نحن نريد حمايتكم، نريد حماية
Ми потребуємо вашого захисту, захисту світу. Ми більше не можемо виносити цих каральних дій з боку ізраїльських поселенців та армії.
يقوم بها المستوطنون والجيش الإسرائيلي.
За словами Махмуда Аббаса, стан дотримання прав людини на окупованих палестинських територіях сьогодні найгірший за весь час, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.